Вітаю, панове! Це телепроєкт «Таємниці успіху», і сьогодні до мене завітала чудова художниця, співачка та просто неперевершена людина Наталія Процик. Пані Наталю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Наталія Процик – талановита художниця та композиторка. Про її таємницю успіху далі. Дякую вам, що погодилися на це інтерв'ю. Спочатку запитаю вас про ваше е, найбільше хобі. Це малювати чи співати?
Хм, зразу питання на засипку. <laughs> Ну, насправді, для мене це питання вже перестало бути питанням, тому що я зрозуміла, мені не треба боротися з собою, а просто бути, бути тим, ким я є, і все. Тобто, наприклад, є бажання малювати, я малюю. Тут же ж, якщо є сильне бажання співати, я завжди буду співати.
А чи поєднуєте ви спів от з малюванням? Собі можете там малювати щось, наспівувати якусь улюблену композицію, наприклад?
Знаєте, ну, якщо дуже сильно заглиблюватися в такі питання, то завжди, напевно, людина скаже, що одне впливає на інше. Тобто в людині, якщо комплексно розвивається одне, значить воно там впливає зразу і на другий бік, на другу сферу.
Угу. Угу.
Тобто воно само собою підкріплює.
Угу.
Можливо, ми не завжди усвідомлюємо, як воно одне на одне впливає. Тобто людина, якщо розвивається в багатьох сферах, одна сфера підтягує іншу завжди. Ну, допомагає навіть там. Можливо, я не знаю, можливо, якийсь виробляється власний почерк, якийсь е, смак виробляється, ну, от в тому самому малюванні, його треба поступово розвивати, той власний смак.
Що вас надихає?
Де я зазвичай беру натхнення?
До картин, наприклад.
Знаєте, чудовий світ. Я навіть не задумуюся, як, я просто сідаю, бачу, мені от воно мене надихнуло, я малюю. Я, я просто намагаюся це все не через роздуми якісь там, а суто за відчуттями йти. Бачу, сподобалось, я просто знаю, як я не намалюю, я потім пошкодую. <laughs> От це з якимось таким принципом. В мене все простіше в цьому плані.
Хто вас вчив малювати? Чи це воно якось само з'явилося від природи?
А отут, напевно, теж, теж, теж все комплексно. Тобто, якщо я малюю з дитинства, то щось простеньке.
Угу.
Я завжди співала з дитинства, я, я любила оце все творче, це все моє було завжди.
Ваша найулюбленіша картина, якщо є така, чи вони всі улюблені?
Я не знаю, зараз я закохалася от в ті свої гори, закохалася в свою ту україночку, дівчину весну. Ну, не знаю, моє моє таке.
Угу.
І по кольорах, і взагалі.
Повномасштабне вторгнення як на вас вплинуло емоційно? Чи якось воно похитнуло вас?
Я не буду кривити душою, всіх спочатку воно похитнуло, потім всі адаптувалися.
Угу.
Думаю, ну тут потрібна якась така душа українська, щоб ми мусили просто себе налаштувати на те, що, можливо, такі переміни болючі, вони просто нам не необхідні, щоб ми нарешті це все змінили.
Я мав за щастя за декілька годин до запису цієї програми завітати до вас у студію. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як це все починалося, в принципі.
А це, напевно, є якась частинка от успіху, так? От людина.
Угу.
Якщо людина сама малює, і якщо її дуже сильно щось захоплює, по-любому вона потім захоче поділитися.
Угу.
От ти, от, наприклад, їдеш кудись на відпочинок, я ну, не знаю, як хтось може любить спостерігати якусь красу і носити, от варитися в тому самостійно, і йому це подобається. Я, я не така людина, я не можу. Я якщо їду, я, наприклад, я мушу бути ще з кимось для того, щоб це розділити. Тобто, подивись це, а от глянь туди. От для мене от така, от така реакція для мене природня. І от я зараз сама усвідомлюю, що я просто ділюся. От я коли переконалася, що це не є важко, ця техніка, вона, ну, є зараз простіші техніки для того, щоб це зрозуміти простіше, я маю на увазі.
Угу.
Не те, що навики вони вдосконалюються, ясно, що треба вчитися, практи-, практикуватися, але в це можна легше вникнути.
Угу. Угу.
І коли я це зрозуміла, ну, мені захотілося просто поділитися. І причому я на початку хотіла ділитися з дорослими людьми. Я не думала в житті, що я буду вчити дітей. Я сім років працювала в школі, я знаю, що такі діти – це ух, це шум, гам, це, це вир емоцій, я завжди його, ну, я така більш спокійніша людина.
Це вир, емоція. Угу.
Я, хоча я в цьому якраз варилася, працювала, я зробила для себе якісь висновки, і мені хотілося такого затишнішого чогось, я боялася з дітьми працювати, а виявилося, виявилося, що діти, ну, не, не самі менші, там, семи рочків, наприклад, діти, вони бувають часом доросліші, ніж самі дорослі, які приходять і дитячі такі, не розуміють, що то робиться, як, і навпаки все ускладнюють.
Угу. Угу. Ніж самі дорослі. Угу.
З дитиною буває простіше, вона легко вникає, вона зразу раз хапає, не боячись, пробує.
Угу.
От це мене навіть підкупило. Ну, мені дуже сподобалось.
Що найважче е, вдається дітям? Тобто це техніка якась, чи це ескіз створити?
Що найважче?
Так, що найважче?
Найважче вдається ота затурканість батьками.
Угу.
Тобто, якщо дитина прийшла і починає от боятися спробувати, оце і є найважче.
Угу. А найлегше що?
А мені здається, весь процес, якщо його не ускладнювати, то він прекрасний.
Угу.
Тобто ми з дітьми навіть видумуємо кольори. Ну там їх і так багато, а тут
Ви поєднуєте певні відтінки і створюєте якийсь такий унікальний.
от в тому то і справа. Розумієте, ми поглинаємося в весь процес, і часом мої вдома кажуть, Боже, що ж ти так тих дітей дві години мордуєш, та ж, та ж зроби коротші уроки, та ж зроби.
А в нас навпаки, ми з дітьми раз дивимося на годину, а вже дві.
Угу.
Коли? Де? Ми провалюємося в часі.
Якщо, наприклад, початківцю почати малювати, з чого почати? Це звичайні, е, там, не знаю, силуети котиків, собачок.
Ну, скажу вам прямо, щоб просто не ходити колами, от прийдіть до мене на уроки, ви все зрозумієте.
Угу.
Все.
Це треба на практиці відчути.
Тобто я настільки спростила е, підхід, розумієте, просто людині, яка захоче з чогось такого простого почати, залізе в інтернет, подивиться там ролик, вона візьме, напевно, одну якусь там тисячну з того легенького, з чого би їй можна було би почати.
Угу. Угу.
А уявляєте, скільки треба всього, щоб так просто сісти і побалдіти?
Що діти зазвичай обирають для малювання? Це природа, це наша славна Україна.
У нас, наприклад, урок так побудований, я ніколи не знаю, що ми малюємо.
Мгм.
Ніколи. В мене в комп'ютері от стоїть комп'ютер перед дітьми, діти сідають, ми розігруємо, хто сьогодні командує.
Мгм.
От четверо дітей, сьогодні там виграла Віка, все, Віка, ти командуй, що ми сьогодні малюємо?
Мгм. Мгм.
Віка починає мотати, а в мене там три тисячі е, фотографій, якихось картин художників відомих, невідомих, таке всяке, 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 що може бути.
Мгм.
Тільки там є і портрети, і тварини, тобто там є все і всього багато, і в різних техніках, і просто фотографії захоплюючі.
Ну.
От мені щось сподобалось в інтернеті, я сюди закинула як пропозицію дітям.
Мгм.
І дитина вибирає то, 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 то. Зараз вони вже стали трішки е, вредні, <clears throat> вони занадто розумні.
Мгм. Мгм.
І вже починають мислити технікою. Значить, а, дивиться, дивиться, та Віка. І думає, ага, це заскладно, тут є, ага, то задовго, то є за... Я кажу, стоп. Дивимося на малюнок і, і відчуваємо, от сьогодні такий колір мені, чи мені хочеться, от настрій в мене там до дощу чи до сонечка, чи в мене сьогодні настрій от тільки так.
Мгм.
А тоді ти мені кажеш, і я тобі розкажу, чи це буде технічно довго, порадимося.
Мгм.
Чи ти хочеш сьогодні стільки часу, на тебе є настрій повисіти. Архітектура, вона вимагає дріб'язку.
Мгм.
Значить, чи ти хочеш в тому загрузнути в тому дріб'язку сьогодні? От, от сьогодні я хочу. Все, значить, нема питань. Ми сідаємо, малюємо там гімназію, малюємо ще там щось і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо нема бажання, хочеться щось легенького, нам якась природа, пейзажик, дитина собі вибирає. Так що ми відштовхуємося суто від настрою дитини, що от в неї сьогодні там, що вона хоче.
Ви також аквагримом займаєтесь?
Так, моє кохання. Була в дочки щойно перед вашою передачею, і я кажу, боже, я так хочу, от, хочу малювати вже.
Мгм.
Кажу, мама, в чому проблема? Субота, виходиш, людей багато, зі сіл поприїжджають, малюй. Я кажу, що просто так вийти? Просто так вийшла, малюй. Тобі задоволення, дітям задоволення, там якісь гуляють дітки в парку чи де, іди і малюй, і, і просто ні про що не думай. Не має бути якихось там свят спеціально, просто йди малюй. От це моє захоплення, це я не знаю. Там є все, там є і техніка, і кольори, яких зазвичай мало використовують в живопису. Художнику, перше, воно легко дається, це раз, тому що тут уже технічно легко.
Мгм.
А по-друге, це просто колір. Я, ну, там такі кольори, які просто в живопису, ну, рідко. Там більше натуральніше, а тут уже ти можеш собі, ну,
А ми були сьогодні у вас в студії, там було декілька дівчат, вони малювали. Це вони перший раз приходять до вас, чи це вже постійні відвідувачі?
Це мої постійні відвідувачі.
Угу.
Ну, бувають часом дітки і нові приходять. В студію я вже займаюся понад два роки.
Угу.
Тобто за цей час дітей багато перейшло і ну, це, це такі діти, які вже майже... От Катя сьогодні була та, яка під віконечком сиділа, це вже дитина два роки ходить.
У нас є невеличкий сюжет, можемо переглянути зараз, власне, як це все відбувається наочно.
Угу. Окей.
Мені в око впало дуже багато нагород. І гран-прі ви маєте, і не лише гран-прі. От розкажіть, будь ласка, про ці нагороди. Це пов'язано з вокалом, чи це пов'язано все-таки з мистецтвом?
Для себе буду постійно все життя, напевно, наголошувати, що я не тільки художник, я за освітою музикант.
Угу.
І взагалі я поступала в заклад, в той вищий заклад, лише з метою, щоб потім цей спів кудись потім продовжити його.
Угу.
Тобто це була моя першочергова мета. Я ніколи не думала, що я стану художницею, а художницею я буквально, ну, більше семи років, вісім, можливо, вже малюю. <clears throat> Ну, може, там навіть трішечки, до десяти років, так, напевно. Тобто це я малюю, а співаю я практично все життя. У мене є власний музичний альбом, йому вже двадцять років, цьому власному альбому авторському, там все повністю, слова мої, музика, виконання, все повністю, студійний звукозапис, все. Він у мене є вже закинутий в Ютубі, його можна переслухати на каналі. Ну і от недавно мені вдалося, захотілося нарешті засняти відеокліп на одну з пісень. Ну, в принципі, пісня новіша. Текст я підлаштувала під сучасні події,
Це пов'язано з війною, так, наскільки я розумію.
Ну, один куплет точно пов'язаний. Я просто в цій пісні, ця пісня дуже давня. Я її написала, напевно, коли мені було років сімнадцять. І музику, і слова. Лише другий куплет був адаптований під нинішній час. Ну, і вона така е, по духу, вона точно сучасна. Тобто ця пісня, на мою думку, я її як от випадково відкрила, з тих часів не, не, не бралася до неї, а тут відкрила, я зрозуміла, що ця пісня саме на цю пору. Все, раніше вона би просто не вписалася в час.
Колись настане час, я возьму і полечу, на мить забуду все, згадаю, що вмію літати, коли не буде нас, коли прийде новий світ. Я знаю, буде що тоді пригадати, і не зламає дух ні полум'я, ні крига, ні біль на самоті, ні сльози відчаю. І все твоє не зникне, як забута книга. Гори, палай, мелодія вогню.
Там слова, музика, ну, абсолютно під цю пору, тому я її вирішила навіть від неї, під неї відеокліп.
Мгм.
Мені пощастило з друзями, які мені це в цьому допомогли. Я вже там писала в себе на сторінці, які це були люди, це дуже, дуже хороші люди.
Мгм.
І в результаті, згодом, теж не плануючи цього, я подумала, а чому б ні?
Мгм.
Чому б не на конкурс? Це вже готова річ, яку можна десь продемонструвати.
Мгм.
І такий он- онлайн, так, і такі зараз онлайн у нас е, участі, онлайн-конкурси, це у нас зараз поширене явище після коронавірусу і тепер з цими ще подіями, так що діти мало зараз подорожують, вони просто надсилають відео своїх виступів.
Хто стукає, тому відчиняють. Мгм. Мгм.
А я паралельно зрозуміла, що мені можна і картини.
Як можна записатися до вас в студію, стати учасником вашої студії, щоб ви навчили малювати або хоча б...
Абсолютно немає ніяких проблем. Є в нас сторінки в соцмережах, можна подзвонити, записатися, є пробні уроки, на які можна просто прийти і зрозуміти, моє, не моє.
Мгм.
Якщо більше про себе, то пошуки різні були.
Мгм.
Різні пошуки, як і в будь-якої людини. Я думаю, кожен щось пробує в якихось сферах і думає, яка сфера з цих всіх сфер розвинеться.
Мгм.
Те саме було і в мене, і я би не сказала, що я їх відкинула на теперішній час. Ці сфери зі мною паралельно і існують, і вони мене підтримують.
Мгм.
І, можливо, вони якось врешті-решт ще вилиються в щось, тобто я ще проявлюся ще більше в цих сферах. Наприклад, одна з цих сфер – це йога. Років з двадцять, напевно, я нею займаюся. Це було таке і давнє захоплення, і, і в якійсь порі життя дуже інтенсивне захоплення. Потім воно трішечки так навіть практикувалося з групами, я викладала трішки в групах, заняття проводила. І врешті-решт зараз я просто займаюся цим видом спорту для себе. Ну, тому що мені вже буде, напевно, забагато і йоги, і малювання, і ще й співи, і все на купу, і ще й бабця. Маю трьох внуків, тобто, напевно, ну, я трішечки стишилась.
Найкрасивіша бабця у Бродах.
<laughs> Дуже вам, дуже вам дякую.
І так, принаймні, чув від колег своїх.
І от я залишила собі йогу для себе, для задоволення. Це для мене йога зараз це окрема тема, для, про неї можна окремо говорити. Це і діагностика мого стану, і фізичного, і взагалі, і це утримування організму в такому стані, щоб десь щось десь не погіршилось. Тобто це просто вона мене тримає в гарному, в гарній формі, в гарному самопочутті. Я в ній дуже добре орієнтуюся і, ну, це кайф. Для мене це кайф. Тобто я, якщо пропуск... я займаюся тричі на тиждень, якщо пропущу, не дай Бог. Напевно, я і не пропускала жодного разу. Один раз, тобто організм зразу відчуває, він в'яне. Тобто все, я мушу, от це для мене, ну, я її залишила суто для задоволення, от в такому плані. Потім здорове харчування, ну, може екологія харчування, може якось, я навіть я не можу знайти, ну, тобто я вегетаріанець вже до, теж до десяти років. І з, і з таким величезним досвідом, що я просто, мені можна вже писати книгу на цю тему, тому що я вже була і сироїдом, лікувальне веганство у нас було, причому там учасники були мої члени моєї родини, там був такий цікавий досвід у всіх, і він, він комплексно назбирався у нас, як кому що підходить. Як можна покращити здоров'я на оцих видах харчування, що варто, а що не варто. Наприклад, вже є якийсь такий певний досвід. Був в цій, в цій сфері у мене досвід з, теж з людьми, тобто я могла керувати там, коригувати ту вагу якусь, там якісь, міняти трішечки харчування з людьми. Це теж був такий в мене період часу, я теж цим займалася. Зараз я це залишила собі. <laughs> Я ж, тобто я зараз живу в задоволенні, я значно покращила свій стан здоров'я цим, тобто, бачите, ви кажете, молода бабуся. Я вам скажу, це все якраз і додалося. Оцей весь досвід мені зараз дуже допоміг. Там є такі настільки цінні речі, що ті клієнти, які в мене були, ну, ті друзі, можна вже сказати, вони навіть кажуть, дякую, тому що от саме це мене просто винесло. В якихось, не то, що там якесь схуднення, а от якісь такі елементи в здорових планах.
Ну, тобто є, є речі.
І найголовніше питання, от в чому ж таємниця успіху?
А, точно, ми ж для цього сьогодні. <laughs>
Так, так, ми поговорили вже про всі види, як то кажуть, діяльності. На вашу думку, що таке успіх?
Успіх, ну, наприклад, якщо людина успішно там спилася, розбила своє там життя і так далі, і так далі, це для неї її власний успіх. Тобто вона це зробила сама, ніхто їй не заважав, а навпаки, це було натхненно, захоплююче, тобто людині всі, може, заважали, а вона хотіла цього. Це її власний вибір, це її власний успіх, вона це зробила і розвинула. І не треба просто, треба просто взяти відповідальність за те, що своє життя. Тобто ти це зробив, тому що ти це хотів. І буквально зразу даю відповідь. Хотіла б ця людина по-іншому, вона б вже і скакала, і плясала, і співала, і малювала, і так далі. Вона зробила просто інший вибір. Не треба думати, що вона нещасна і навпаки, дати один одному жити. Отак треба. От, це мій підхід до успіху. Інші люди живуть по-інакшому. Це не означає, що вони живуть краще. Для когось це успіх, для когось це може не. Ну, тобто не треба рівнятися один під одного, треба бути собою, навпаки, намагатися себе відчути, чому ти в такому житті, і як його, ти ж сам вправі це все змінити, варто тобі, хочеться насправді тобі це змінити, чи не хочеться, це, чи це в тебе такий шлях. Тобто відповідь, та, відповідь зовсім в іншому. Відповідальність лише на тобі. І що ми маємо зараз, це і є наш успіх, який би він там не був. Ось що таке успіх, на мою думку.
Дякую вам за цю розмову. Від щирого серця я бажаю вам залишатися собою, такою ж чарівною і неперевершеною, якою ви є. І дякую вам за цю розмову. Було надзвичайно приємно поспілкуватися з вами.
І вам дуже дякую за запитання і, в першу чергу, за запрошення.
Ну а нашим глядачам я нагадую, що в нас в студії була неперевершена Наталія Процик. До зустрічі у наступних ефірах.
Дуже дякую.